Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 13 січня і я вже прямую на Вінницький авторинок для того, щоб показати, які автівочки є в продажу та скільки вони коштують. Тому лайк авансом і погнали! Сьогодні у нас трошки зимно. Вночі йшов сніг, всі відкопують машини. Але давайте дивитися, які варіанти є. І починаємо з Renault Megane 2013 року випуску, 1,6 дизель, 225 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 8700 доларів. Renault Sandero 2018 року випуску, офіційна, 30 тисяч пробігу, 0,9 літра бензин, 11 700 на автоматі автомобіль. Dacia Lodgy 2013 року випуску, 1,5 дизель, 185 тисяч пробігу і вартість 8900. Доволі небагато таких машин я зустрічав на ринку. Ось така є. Renault Scenic 2012 року випуску, 1,5 дизель, 194 тисячі пробігу за 8900. Шкода Octavia 2012 року випуску, 1,6 газ бензин, 202 тисячі пробігу за 9250 доларів. Mazda 3 2010 року випуску, 1,6 бензин, 60 тисяч пробігу і ціна 8600. Невеликий пробіг, така маздочка в гарному кольорі. Дизельна Шкода Octavia 2017 року випуску, 228 тисяч пробігу, 2 літра дизель за 15 950 доларів. Renault Scenic 2019 року випуску в комплектації Limited, 139 тисяч пробігу, 1,7 дизель за 17 500. Шкода Octavia 2012 року випуску, 1,6 дизель, 286 тисяч пробігу за 7 тисяч доларів. Mercedes E200 2005 року випуску, 1,8 бензин, 243 тисячі пробігу за 7800 на автоматі. Шкода Octavia 2014 року випуску, 1,6 дизель, 270 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 9900 доларів. Volkswagen Passat B6 2010 року випуску, 2-літровий дизель, 236 тисяч пробігу і ціна 6750 доларів. Chevrolet Captiva 2013 року випуску, повний привід, 2,2 дизель, гарна висока світла машинка, 110 пишуть рідного пробігу тисяч за 13 300. Opel Astra H 2008 року випуску, 1,6 літра бензин, 252 тисячі пробігу за 5700 доларів.
Renault Scenic 2016 року випуску, 1,5 дизель, 223 тисячі пробігу на автоматі за 11 300 доларів. Ford Focus 2012 року випуску, 2-літровий дизель, 280 пробігу за 8400. Renault Megane 2010 року випуску, 1,5 дизель, 209 тисяч пробігу за 8 тисяч доларів. Renault Scenic 2009 року випуску, 1,5 дизель, 175 тисяч пробігу за 7400 доларів. І ще один Scenic 2012 року випуску, 1,6 бензин, 166 пробігу за 8800. Volkswagen Jetta 2007 року випуску, 1,6 бензин, 171 тисяча пробігу за 5700. Kia Sportage 2008 року випуску, 2-літровий газ-бензин, 130 тисяч пробігу і вартість 8500. Chevrolet Lacetti 2012 року випуску, 1,6 газ-бензин, 181 тисяча пробігу за 5 тисяч доларів. Volkswagen Jetta 2006 року випуску, 2 літра бензин, 204 тисячі пробігу за 5950 доларів. Volkswagen Touran 2004 року випуску, 1,6 бензин, пробіг не вказаний і вартість 6500 доларів. Шкода Octavia 2016 року випуску, 1,6 дизель, пробіг не вказаний, пишуть не фарбована і вартість 12 100 доларів. І одразу ще одна Шкода, тільки А5 2010 року випуску, 1,6 дизель, 180 тисяч пробігу за 7500. Далі Шкода Турка 2008 року випуску, 1,6 газ бензин, 178 пробігу і ціна 6500. Nissan Note 2007 року випуску, 1,4 бензин, 187 пробігу за 5899 доларів. Шкода Фабія 2007 року випуску, 1,4 бензин, 183 тисячі пробігу, ціна 4850 доларів, чи то 800 доларів, ну десь так. Dacia Sandero 2009 року випуску, 1,4 бензин, 160 тисяч пробігу і ціна 4850 доларів. І ще одна Шкода Фабія 2005 року випуску, 1,4 бензин, 212 тисяч пробігу, 4500 ціна. Volkswagen Jetta 2009 року випуску, 1,6 бензин, 183 тисячі пробігу і ціна 7650 доларів. Volkswagen Passat 2013 року випуску, 2 літра дизель, 166 пробігу і ціна 13 тисяч доларів. Комплектація SEL. Ford C-Max 2005 року випуску, 246 тисяч пробігу 1,8, напевно, бензин, 4950 доларів. Hyundai Tucson 2005 року випуску, 2 літра бензин, 176 тисяч пробігу і вартість цього автомобіля 7500 доларів. Повз таких машин я не можу пройти. Audi A4 в B7 кузові, 2 літра дизель, рік не вказаний, пробіг не вказаний, но ціна є 8400 доларів. Volkswagen Touran 2003 року випуску, 1,6 бензин, 212 тисяч пробігу і ціна 6 тисяч доларів. Audi A4 2007 року випуску, 2 літра бензин, 129 всього лиш тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 7600 доларів. Opel Astra H 2006 року випуску, 1,6 бензин, 236 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 5300 доларів. Dacia Duster 2016 року випуску, 1,6 газ бензин, 230 тисяч пробігу і ціна 10 900. Volkswagen Golf 5 2006 року випуску, 1,6 бензин в комплектації Gold і ціна 5800 з торгом. Volkswagen Passat B5 2000 року випуску, 1,6 бензин, 220 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 4800 доларів. Audi A4 2002 року випуску, 1,8 бензин на автоматі, 221 тисяча пробігу, в кузові універсал і вартість автомобіля 5500 доларів. І ще одна Audi A4 2006 року випуску, 1,8 бензин, 237 тисяч пробігу. Пишуть оригінальний пробіг і вартість 7850 доларів. Друзі, в принципі, це все. Мені треба далі рухатись по справам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який контент ви хочете бачити, які саме автівки показувати, бо понятно, що за одне відео, за один день я не можу вам все показати. Ну і всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.